Доброго ранку, діти! Скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, осінь. А які явища відбуваються восени? Сонечко світить, але не гріє, травичка жовтіє. Іде холодний дощик, правильно. І ще пташки відлітають в теплі краї, а ми з вами одягаємо теплі речі, тому що незабаром буде зима і буде дуже-дуже холодно. Подивіться навколо, яка краса! Багато листочків. І ще осінь називають золотою. Листочки падають, падають. І це явище природи називається листопад. І зараз у нас місяць листопад. Ой, дітки, осінь вам хоче щось розказати. Дуже цікаво. Слухайте уважно. Чарівна осінь. Осінь – це дочка Діда Мороза, старша дочка, бо є ще в нього молодша доня – весна. Восені коси заквітчані пшеничними колосками, червоними ягідками калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом повіє. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою підіймається сивий туман і довго не розходиться. Ось така чарівна осінь. Бояться осені пташки, як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться, а журавлі піднімаються високо в небо і тривожно курличуть. Любить осінь заходити в садки, доторкнеться до яблуні, яблучка жовтіють. А дятли радіють, зустрівшись з осінню, голосно співають, перелітають із місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна, розплітає косу, гріється, співає пісню про срібні павутинки. Чарівна осінь. Ну що ж, діти, вам сподобалось це оповідання? А як воно називається? Чарівна осінь, правильно. А як іще можна назвати осінь?
Золота, добра, красива, гарна. Молодці! А ви знаєте, що оповідання «Чарівна осінь» написав український письменник і педагог Василь Сухомлинський? Він написав дуже-дуже багато ще оповідань, які ми з вами вже читали. Ну а зараз, дітки, вже час прощатись. На все добре. До нових зустрічей!